Весна дві тисячі двадцять другого. Весь світ заціпенів від жаху, спостерігаючи повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. У цей самий час новозеландець Нік Фішер прямує туди, звідки всі тікають.
Ми бачимо у новинах фотографії та відео, але я хочу подивитися на все з перспективи українців, зустріти людей і побачити, через що вони проходять. Хто знає, що зі мною може статися.
У його наплічнику шолом, бронежилет та відеотехніка. сорок хвилин прискіпливого опитування прикордонниками, і Нік у майже порожньому потязі опиняється в Україні.
Мене перевіряли справді приязні люди. Я розумію, що це питання безпеки, звісно. Контроль і справді мусить бути суворим, щоби точно знати, хто саме сюди в'їжджає та з якими мотивами.
Мотив Ніка – туризм. Так, вам не почулося. Вже сім років поспіль Нік власним коштом подорожує найнебезпечнішими країнами світу та показує їх своїм двом мільйонам підписників на ютуб-каналі Indigo Traveler. Головна мета Ніка – побачити справжнє життя через дрібні деталі, про які не розповідають у міжнародних новинах.
Мені сказали бути уважним з тим, куди я наступаю, бо коли росіяни тікали, вони залишили розтяжки на землі. Якщо зачепити їх ногою, то це може спровокувати детонацію. Вони заховали їх під іграшками, пляшками, якимось речами. І якщо їх зачепити, станеться вибух.
У зруйнованих Ірпені та Бучі він – один з перших іноземних туристів.
Я маю бути дуже обережним і ступати по слідах інших людей.
Розтяжки з гранатами тут скрізь, будь дуже обережним.
Коли я вийшов, то не побачив жодної цілої будівлі навколо. Це жахливо.
Цей чоловік розповідає, що в цьому будинку жила його бабуся. На щастя, на момент прильоту вона була в укритті.
Сюди приходили люди по воду та їжу.
І росіяни свідомо поцілили сюди?
Так, і всі ми розуміємо, що це може статись знову.
За тиждень Нік публікує на своєму каналі шість відео про Україну. Зруйноване передмістя Києва, розбомблений Харків, охоплений полум'ям Схід.
Чи це відчувається як щось схоже на Другу світову?
Зараз інакше. Тоді можна було сховатись у підвалі, зараз ніде не сховатися.
Втім, історія знає безліч випадків, коли арени кривавих битв ставали магнітом для тисяч туристів. Узбережжя французької Нормандії – один з найяскравіших прикладів. Ерік і Елісон приїхали до Франції зі США, щоби краще зрозуміти події, що відбувалися тут влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Ми стоїмо тут і намагаємося уявити, який вигляд усе це мало у день Д. Ми бачили фото з цієї точки. Увесь пляж був вкритий брухтом, тисячі кораблів до самого горизонту, скрізь вибухи. Ми знайшли тут залишки якогось спостережного пункту.
шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року британські, американські та канадські війська висадилися на узбережжі Нормандії. Ця атака була першою частиною стратегічної операції «Оверлорд», метою якої було вторгнення у північно-західну Францію з подальшим наступом і звільненням всієї країни. Цей десант ознаменував кардинальні зміни у перебігу Другої світової війни. Але вже за перші кроки до створення плацдарму союзники заплатили життям понад чотирьох тисяч солдатів. Більшість загинула на так званому пляжі Омаха. Німецькі війська перетворили його на фортецю з лабіринтом бетонних бункерів, кулеметних гнізд і мін. Через туман артпідготовка союзників виявилася неефективною. Великі кораблі не могли підійти до самого берега, а десантні баржі одразу опинились під потужним німецьким вогнем з батарей, які не зуміли заздалегідь придушити.
Декілька чинників збіглося, і американці зазнали тоді шалених втрат. Ніде було сховатися на великому пляжі, який дуже добре прострілювався, і за різними оцінками там загинув кожен третій чи кожен п'ятий американець.
Для Еріка це ще й частина сімейної історії. Його дідусь дивом вижив у тій кривавій м'ясорубці.
Артефакти з пляжу по-справжньому моторошні, але й захопливі, бо це наближує відчуття тих подій, про які розповідав дід.
Це дуже вражає. Пляж зараз такий спокійний і мирний. Важко уявити, що це справді відбувалося тут.
Поля битв та військові меморіали у Франції є своєрідними місцями паломництва. Відвідувачі тут не тільки вивчають історію, але й оплакують своїх давно полеглих родичів.
То якщо цей об'єкт дуже там цікаво зроблений, незвично і так далі, то безумовно потік туристів туди тільки збільшується. Тобто і тому ми зараз скажемо про те, що які об'єкти будуть показувати про те, що була трагедія, наприклад, в Бучі. Тобто як це буде музеїфіковано. Від цього дуже залежать і туристичні потоки.
Водночас військовий туризм підтримує економіку Нормандії. Місцеві мешканці, які постраждали через скорочення на промислових підприємствах, знайшли роботу в готельно-туристичному бізнесі, що процвітає завдяки охочим відвідати ці історичні місця. В Україні темний туризм теж не новина. Однією з топ-локацій є Чорнобиль. За дві тисячі двадцять перший рік зону відчуження відвідали сімдесят три тисячі людей. Половина з них – іноземці. І з кожним роком до повномасштабного вторгнення таких туристів ставало більше.
Я бачив Прип'ять так багато разів по телевізору та в серіалах, але все одно не був готовий до того, як дивно та моторошно дивитись на ці закинуті будівлі, які розвалюються.
Дехто називає це явище хворобливим туризмом і вважає неповагою до трагедій минулого. Для інших це важливий урок історії, що підтримує пам'ять про жертв тих подій.
В Хорватії це ті місця, які пов'язані з війною Хорватії і Сербії. Так от і містечко Вуковар, де фактично воно теж дуже постраждало, як у нас Буча чи Ірпінь, там є об'єкти, меморіальні комплекси і так далі, які пов'язані з війною. Так от їх теж дуже багато відвідують туристів.
Але чому в таких місцях хочуть побувати іноземці, чиє життя ніяк з ними не пов'язане? Причин може бути безліч. Але у кожному разі Україна може використати інтерес до темного туризму на свою користь.
Побачивши все на власні очі, я запускаю кампанію зі збирання коштів для українців, які втратили дім і яких росіяни змусили проходити через пекло війни.
На думку фахівців, пам'ять про жахливі події може оздоровити суспільство, допомогти загоїти його рани, а також наштовхнути на роздуми про те, як досвід минулого вбереже від повторення трагічних помилок.